Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті з розвитку зв'язного мовлення та художньої літератури. Діти, а яка пора року до нас прийшла? Вірно, зима. Тож відгадайте зимову загадку. Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила. З неба вже летять пушинки. Всім відомо, це сніжинки. Молодці, діти! Давайте з вами подивимося у вікно та скажемо, чим посріблила все навкруги зима? Вірно, зима посріблила все снігом. Який сніг? Сніг білий, холодний, пухнастий, іскристий. На чому лежить сніг? Сніг лежить на землі. А що можна зробити зі снігу? Зі снігу можна зробити сніговика, зліпити сніжки або ж фортецю. Діти, а чого боїться сніг? Вірно, сніг боїться тепла. Тож послухайте цікаву історію, що сталося з одним хлопчиком. Цю історію написав Василь Сухомлинський. А називається ця історія «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка і прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і подумав: ось вона впаде на землю комусь під ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю. Не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку. Вона впала на добру, теплу його руку і розтанула. Хлопчик із жалем подивився на долоню, а там блищить крапелька, мов маленька сльозинка.
Ми з вами прослухали оповідання Василя Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». А тепер запитання до твору. Про що йдеться у цьому оповіданні? В оповіданні розповідається про хлопчика та сніжинку. Якою була сніжинка? Сніжинка була легка, ніжна, прозора, мов пушинка. Хто побачив сніжинку? Сніжинку побачив хлопчик. Чому хлопчик не хотів, щоб сніжинка впала додолу? Тому що її могли розтоптати. Що зробив хлопчик, щоб врятувати сніжинку? Хлопчик простяг долоньку і хотів приголубити сніжинку. А що сталося потім? Сніжинка впала на теплу, добру руку хлопчика та розтанула. Діти, як ви вважаєте, що відчував хлопчик, дивлячись на крапельку водички? Думаю, йому дуже було шкода цю сніжинку. Діти, ви молодці! Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про сніжинки, про зиму. А як називається твір Василя Сухомлинського, що ми з вами слухали? Так, «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». Чому розтанула сніжинка? Тому що долонька хлопчика була тепла. Вірно. А ми з вами казали, що сніг боїться теплого. Діти, коли підете на прогулянку і піде сніжок, підставте долоньку, впіймайте сніжинку і подивіться, що з нею відбудеться. А на цьому я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!